Ти біль моя, моя любов, моя тривога, мої солодкі думки вечорами під вікном. Ти те, що може бути лиш від Бога. Я згадую щодня тебе у ліжку перед сном. Я бачу серцем, серцем відчуваю, здається, це вже не життя в мені. Я інколи дощем холодним на даху стікаю, а інколи безжалісно палаю у вогні. Ти спокій мій, мій голос, пісні і бажання, мої слова несказані в сумних віршах. Ти темна ніч, моє гірке мовчання. Ти тепле сонце, що не згасло в моїх снах. Ти знаєш, мабуть, я для тебе стану морем. Шалені звуки хвиль почуєш у своїй душі. За морем уяви високі і зелені гори. На склонах тих таємні згадки наші всі. Колись, мабуть, для тебе стану небом. Подивишся, та погляд мій вже не знайдеш. Відчуєш серцем, побачиш те, що буде треба. Хмарами, як пазлами, відправлю тобі меседж. Ти є печаль моя, моя біда, моє натхнення, холодний вітер мій, коли вночі гроза. Ти завжди є в мені тим самим потаємним. Ти те, від чого крила розпряга душа.